Жити в підручнику світової історії важкувато, але продовжуємо, що ж поробиш. І сьогодні пропоную розібратися з ненаписаною главою, але щось підказує перший абзац, вже можна починати. Маю на увазі події на Північному Кавказі та майбутній розділ цього підручника про розпад Російської Федерації. Буде цікаво, поїхали. У перший рік повномасштабного вторгнення тема про те, що ось-ось Росія розвалиться на низку незалежних національних держав, була, по-перше, однією з найпопулярніших в прогнозах шановних експертів, науковців та тих таки численних блогерів, а по-друге, просто гріла душу мільйонів українців, як заповітна мрія, що величезний сусід сам собі відгризе чи то лапу, чи то хвіст і від нас нарешті відчепиться, бо сам буде стікати власною кров'ю. Потім в інформпросторі все якось вщухло, війна триває, Росія все не розпадається, і національна свідомість потенційно бунтівних регіонів все не прокидається. Порожню нішу заповнили інші експерти та науковці, які пояснювали, чому розпаду Росії не варто чекати в найближчій історичній перспективі. Про ці аргументи ми ще поговоримо, а поки давайте просто відрефлексуємо на кілька моментів. Свого часу аварець Расул Гамзатов, без перебільшення видатний народний поет Дагестану, коли відомий режисер Георгій Данелія попросив його написати чи хоча б дати власне ім'я сценарію за повістю Толстого Хаджи Мурат, відповів: «Ти думаєш, Дагестан – мирний край? Дагестан – гніт, сірник піднеси і все миттєво вибухне». Це був тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Тобто ще за радянських часів розумні люди прекрасно знали, в якому кощієвому яйці смерть імперії. До слова, Данелії з Гамзатовим зняти те кіно так і не дозволили. Та й сам Толстой, здається, щось подібне теж відчував і заборонив публікувати за життя свою повість про аварця Хаджи Мурата, вбитого козаками під час російсько-кавказької війни. Нагадаю, за офіційною російською історіографією тривала вона сорок сім років з тисяча вісімсот сімнадцятого по тисяча вісімсот шістдесят четвертий. Утім, є багато доказів, що почалася вона ще в тисяча сімсот шістдесят третьому, тобто імперія підкорювала народи Кавказу сто один рік. А ви думаєте, чого Путін одразу після заколоту Пригожина минулого року поперся саме в Дагестан?
Ну, поїхав би до Ростову, де вагнерівців вітали. Якщо не хлібом сіллю, то точно не заперечували проти їхньої присутності. Утім, ні, обрав Дербент. Гамзатова з Толстим Путін навряд чи читав, а ось доноси спецслужб йому добре відомі. Річ у тім, що у Дагестані, коли Пригожин йшов до Москви, на стінах будинків масово писали через трафарети «Дагестан без Росії». Всі вже трохи підзабули, але з початком так званої С В О Кремль масово погнав чоловіче населення Дагестану на забій. Причому місцеві джигіти спочатку були не проти, адже регіон бідний, роботи немає, а заробити вбивством та пограбуванням – ну чому ні? Але все пішло не так, як мріялось, і Дагестан посів перше місце не лише за кількістю мобілізованих, але й за загиблими на цій війні. Дагестанці, на відміну від тих таки бурятів, яких і досі масово вербують, швидко отямились, і край став першим суб'єктом Росії, де почалися масові протести проти мобілізації. В Махачкалу стягнули додаткові підрозділи Росгвардії разом з кадирівцями, бунти придушили, але й примусову мобілізацію в регіоні згорнули. Після тих подій російські спецслужби стали до роботи так, ніби нічого всередині країни не відбувається. Кошмарити бізнес, перебудовувати під себе імперію Пригожина, розхитувати уряди африканських країн, виявляти вкрай небезпечних іноагентів з повітряними кульками і ліхтариками телефонів та засилати своїх Мішкіних та Баширових в європейські країни – для них звична справа. А от дійсно протидіяти радикальним ісламістам – це ж справжні, а не фейкові питання безпеки – ні. Лише за дванадцять місяців із червня минулого року до червня цього у федерації після заколоту Пригожина і вже після поїздки Путіна до Дагестану сталися вкрай дивний і до кінця незрозумілий і сьогодні перформанс під прапорами Палестини в аеропорту Махачкали навколо рейсу з Тель-Авіву. Відомий кадр, як якийсь несповна розуму бунтівник шукав єврейських біженців навіть у турбіні літака. Потім був теракт в Крокус-Сіті, відповідальність за який взяв на себе підрозділ ІДІЛ Вілаят Хорасан, а Кремль і досі вперто наполягає, що замовників все одно треба шукати в Україні. шістнадцятого червня в ростовському СІЗО шість ув'язнених мусульман захопили високопосадовців пенітенціарної служби та охоронця, вимагаючи свободи. Після початку переговорів влада направила підрозділи ОМОН, які звільнили двох полонених і вбили всіх шістьох терористів. Російські ЗМІ наголошували на релігійній приналежності ув'язнених, заявляючи, що вони пов'язані з Ісламською державою. Але офіційні особи цю тему просто злили і раптово перестали обговорювати ці події через страх, що вони можуть ще більше розколоти російське суспільство.
Минуло два тижні, і ось вам різанина в Махачкалі та Дербенті. Розпочалось все в неділю, двадцять третього червня, потім ще були якісь озброєні люди на вулицях Махачкали у вівторок, двадцять п'ятого. В сухому залишку двадцять людей вбито внаслідок подвійного нападу на православний храм, синагогу та пост Де Пе Ес у Махачкалі та Дербенті. Ще сорок шість людей поранені. Серед загиблих п'ятнадцять силовиків та літній священник. У ході перестрілки застрелено і п'ятеро нападників, серед них сини голови району, а також екс-керівник відділення «Справедливої Росії». На воротах синагоги нападники чорною фарбою залишили після себе цифри два сто двадцять і вісім тридцять дев'ять. Це сури Корану, на які зазвичай посилаються джихадисти. Щодо реакції влади на теракти в Дагестані, то все як завжди. Путін десь зачаївся в бункері і нічого не сказав. Людина, яка колись вдавала з себе російського президента Дмитро Медведєв, розродився черговою лютою маячнею про американську владу, бандерівський режим та шалених фанатиків. А от з колишнім очільником Роскосмосу Дмитром Рогозіним, двадцять другого року пораненим в дупу в донецькому ресторані, сталося щось схоже на проблиски свідомості вже у верхній частині тіла. Якщо ми кожен теракт будемо списувати на Україну та НАТО, то цей рожевий туман приведе нас до великих проблем. В деяких російських та західних ЗМІ розповсюдили повідомлення про причетність до стрілянини з різаниною відділення Ісламської держави Імарат Кавказ. Мовляв, іділівці відверто привітали з успіхом своїх кавказьких братів. Але зараз в дагестанських пабліках цю інформацію спростовують та стверджують, що відповідальність за цей теракт ніхто на себе ще не взяв. Загалом, знаєте, яка версія зараз вперто просувається в російськомовному сегменті дагестанських соцмереж? А ось ця. Я промоніторила з десяток каналів і всюди як під копірку стверджується. Вочевидь, це була якась відокремлена група зі старих і недобитих вахабітів на чолі з Османом Омаровим, які сформували свій власний осередок об'єднаних крайньою ненавистю до представників іншої релігії. Зазвичай такі осередки формували сектанти-такфіристи, групи, які нікому не підкоряються, ні з ким не співпрацюють та формують власні уявлення про іслам та боротьбу з невірними. Якщо це не спущена згори версія, а місцеві краще знають, хто там і кому вахабіт, то звідки в них такий зневажливий тон? І чому геть немає питань до влади та спецслужб, які мали б такі осередки виявляти, зачищати? Хоча які до них вже можуть бути питання?
Адже до Москви вчергове приїхала делегація Хамасу на чолі з заступником голови терористичного політбюро Абу Марзуком. Можна, звісно, припустити, що візит хамасівців готувався заздалегідь, а як інакше такі ж поважні гості, і випадково співпав у часі з нападом на синагогу в Дагестані. А може і ні. Кремль давно вже повноправний член світової профспілки терористів на будь-який смак та колір. Ну а поки офіційна російська влада не може визначитись, яку ж версію подій в Дагестані продати населенню, поперед батька в пекло поліз Кадиров. Як повідомляє Грозний інфо, Кадиров звинуватив в організації заворушень якихось шайтанів, які сидять в Європі та вербують наших дітей по інтернету. І зажадав, щоб силові структури інтенсивніше протистояли радикальній ідеології з європейських країн. От вміє все ж таки цей діяч все перекласти з хворої голови на здорову. Але навіть йому поки що клепки не вистачило на коментар щодо масштабного розслідування журналістів видання «Проєкт» про нього самого. Документальний фільм, який днями викладений у відкритий доступ, вже зібрав мільйонні перегляди. За дві з половиною години фільму автори детально доводять, як працює схема переведення в готівку мільярдів рублів з бюджету Чечні.
Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Як влаштований гарем Кадирова з неповнолітніх дівчат та до яких вбивств, зокрема Бориса Нємцова, причетне його оточення. Також в розслідуванні стверджується, що родина Кадирових прийшла до влади в Чечні після консультацій за участю тодішнього заступника голови Еф Ес Бе Германа Угрюмова та лідера лазанського злочинного угруповання Моволоді Атлангірієва, які велися ще влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, до початку військових дій в Дагестані. Автори також зазначають, що замах на Ахмата Кадирова дев'ятого травня дві тисячі четвертого року у Грозному міг бути підлаштований. Рамзана Кадирова, який на той час обіймав посаду голови Служби безпеки президента Чечні, поряд із батьком не було. А був він у Кремлі на зустрічі з Путіним. Стверджується, що незадовго до замаху відносини між Ахматом Кадировим і Кремлем загострилися через те, що російська влада відмовилась передавати Грозному виторг від продажу чеченської нафти. У той же час відносини Рамзана Кадирова з Москвою навпаки покращились. З людьми, які відповідали за безпеку Ахмата Кадирова у день замаху, як стверджується, жорстоко розправилися. Одного з них кинули леву з особистого звіринця Кадирова-молодшого.
Також в розслідувачів є питання щодо обставин смерті брата Рамзана Кадирова, Зелімхана, який помер через три тижні після загибелі батька, нібито від гострої серцевої недостатності. Після цих усіх вахабітів та кадирівців захотілося чи то попити святої водички, чи то свічки запалити, мантри там, молитви почитати, ну треба ж якось чортів розігнати. Але ми, як сучасні люди, прокачані донестями, звернемося краще до психології з нейрофізіологією, які розтлумачать будь-які безглузді вчинки та заяви двоногих істот з урахуванням функціоналу першої та другої сигнальної системи. Кадирова тлумачити нема чого, адже там клінічний випадок з психіатрії. А ось Путіна ще можна спробувати, ну хоча б заради експерименту. Ще Зігмунд Фрейд описав такий механізм травмованої психіки, як перенесення. Коли людині визнавати щось настільки болісно та нестерпно, вона, аби втримати баланс та не з'їхати остаточно з глузду, просто здійснює трансфер непрожитих емоцій на іншу людину чи об'єкт, які до цього не мають жодного відношення. Так ось, коли Путін, вдаючи з себе великого геополітика, стверджує, що Україна – це лише кілька областей навколо Києва, а решта чи то російські, чи то польські з угорськими та румунськими території, він підсвідомо, але панічно боїться саме утискання федерації до кількох областей біля Москви. Як це станеться і як розлізеться ця величезна строката ковдра, ніхто не знає. Нині вона штучно зшита, де шаленими дотаціями, де свавіллям силовиків, де інертністю населення, де розмитими кордонами та майже знищеним етнічним складом. І я зараз не буду спекулювати на можливих сценаріях чи стверджувати, що почнеться ось десь там точно. Я просто перерахую усі потенційно спроможні до від'єднання регіони поки що величезної федерації. В експертному середовищі часто густо згадується Татарстан. Мовляв, там економічні та соціальні показники настільки високі, що республіка могла б жити самостійно і більше того, вона про це мріє. Але, бачите, коли Москва нарізала цей шмат Татарстану, вона заздалегідь підстрахувалась і оточила його російськими регіонами. Тому у разі відокремлення республіка зіткнеться з блокадою, яка повністю підірве економіку Татарстану.
Далі Башкортостан. Було б можливо. Але там зараз приблизно однакову частку становлять башкири, татари і росіяни. І внутрішні протиріччя між ними йдуть точно не на самовизначення регіону. А ось Далекий Схід, там ще від протестів у Хабаровському краї все виглядає неспокійно. До того ж, ці околиці імперії вже мали власну державу. З тисяча дев'ятсот двадцятого по двадцять другий роки там існувала де-юре незалежна і демократична держава з капіталістичним укладом в економіці – Далекосхідна республіка. Потрібна вона була як буферна зона між радянською Росією та Японією. Де Ес Ер мала у своєму складі Амурську, Забайкальську, Камчатську, Приморську і Сахалінську області. Але до того, як Москва створила, а потім власними руками знищила це утворення, на Далекому Сході цілих три роки з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по двадцятий протрималася Українська Далекосхідна Республіка. Адже українці заселили ці землі ще всередині дев'ятнадцятого століття. Основну масу переселенців становили селяни, їх гнало туди малоземелля, і вони там сподівалися отримати великі наділи і загосподаритись. Також деякі українці їхали працювати на Транссибірську залізницю та служити на флоті. Станом на тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік на Далекому Сході мешкало понад двісті сімдесят шість тисяч українців, що становило близько п'ятдесят шість відсотків від загальної кількості переселенців у цей край. Отже, питання, завдяки кому відбулось освоєння умовно російського Далекого Сходу, відпадає як недоречне. Ну, а найвибуховішим, як був, так і залишається Північно-Кавказький регіон. Тут, по-перше, дійсно висока національна свідомість, а по-друге, зацікавленість не лише Туреччини та Ірану, а ще й тісні зв'язки Кадирова із Саудівською Аравією. Мрійники стверджують, що окрім Дагестану та Ічкерії на Кавказі може з'явитися ще й держава Кабарда, яка народиться при об'єднанні Карачаєво-Черкесії з Кабардино-Балкарією та Адигеєю. Ну і, звісно, Росії доведеться повертати Абхазію Грузії. Крим, мені здається, до того часу ми вже повернемо самі. На цьому на сьогодні в мене все. Бережіть себе і на все добре.